Вітаю, мене звати Оля і, як завжди, я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що залишаєте коментарі. Відвідайте, будь ласка, мій Instagram, приєднуйтеся, буду дуже рада вас там бачити. А ми починаємо сьогодні маленьку тему. Сподіваюся, це буде дійсно маленьке, коротеньке відео, бо це геть не мої улюблені ноти, про які я сьогодні буду розповідати, але знаю, що є їх поціновувачі, і в мене є трійка парфумів, які мене вразили, тому я просто не можу про них не розповісти. І це бальзамічні ноти. Знаєте, якщо подивитися, в яких парфумах заявлені бальзамічні ноти, смоли, бальзами, то їх насправді дуже багато. Але я хочу розповісти саме про ті бальзамічні парфуми, в яких оцей бальзам, він аж такий тягучий, сиропний, така сиропна бальзамічність. І як, коли ще як не взимку, не восени розповідати про такі зігріваючі, гарячі, палаючі, я б сказала, парфуми. У нас зараз дуже холодно, у вас ще холодніше, тому саме час. Тож, давайте почнемо з Tom Ford Soleil de Feu. Soleil de Feu дуже складний парфум, як і всі, про які я сьогодні буду розповідати, бо нота, в принципі, складна, але це не викреслює, не перекреслює, не відміняє краси тих парфумів, про які буду сьогодні розповідати, бо дійсно, як от не любитель певної ноти, мені здається, це ще цікавіше, бо коли любиш якусь ноту, то її простіше хвалити. Так? А якщо не любиш, то дійсно ти там шукаєш, що ж таке тебе зачепить, ось, що стане улюблене серед неулюблених нот. Так от, Soleil de Feu – один з найскладніших парфумів, мабуть, тому про нього так мало говорять. Тут просто зібрані всі такі ноти, що викликають протиріччя так, у носів, подобається, не подобається, носибельне, не носибельне. Тут у нас і кремова кокосовість, тут у нас і тубероза, дуже складна квітка, дуже багато в неї поціновувачів, я серед них і ще й бальзамічність. І от все це поєднане, ми одразу розуміємо, що <clears throat> дійсно це не для кожного парфум, що до нього треба підступитися. Я його купила, тому що я люблю туберози, мені здавалося, я його б купила на осліп майже, тобто один раз там забігом, набігом затестила і подумала, що з туберозою мені треба. Навіть якщо в мене там є питання до кокосу, я буду намагатися до нього підступитися, бо тубероза від Форда мені треба. До речі, тубероз New, який в принципі лише про туберозу, мені Треба ще пробувати, але на той час, коли я пробувала семпл, мені не зайшов. Дуже така вона якась гостра, та тубероза, і пластикова. А ось тут мене чимось він зачепив. Ця тубероза, вона якась не така, як всі, знаєте, тубероза і не тубероза. Що маємо? Маємо таку жирну, щільну туберозу, вона не лікарська, вона не гостро-зелена, вона от саме така м'ясиста. М'ясиста білоквітковість. Тут не нагадує Fleur d'Orange, бо в деяких парфумах вони можуть так нагадувати одно одну ці квітки, цей квіт, цей цвіт. Так? Далі маємо кремову кокосовість, яка, в принципі, мене найбільше відштовхувала, але тут вона якраз додає от гарної кремовості до цієї туберози, вона округлює цю туберозу, додає їй об'єму, хоча тубероза сама по собі вже об'ємна квітка, але тут кокосовість <laughs> йде на користь. І бальзамічність, така солодка, тягуча бальзамічність. В мене асоціація з якимось дуже глибоким оранжево-коричневим кольором, а можливо, це навіть іржа, можливо, навіяно кольором флакону. Так? Тут у нас таке золото, причому таке золото, червоне золото з білим. Ось вам біла тубероза, ось вам червоне золото цієї бальзамічності. Таке розпечене дійсне сонце. Я його не асоціюю, незважаючи на кокос, не асоціюю з оцими, знаєте, як пляжними, кокосовими, доглядовими парфумами. Ні, в принципі, тут нічого такого нема. Тут кокос саме жирненький, кремовий, щільний. Дуже він складний, але коли я його почала носити, він мене так зачепив, мені в ньому так гарно, це як кокон. Так, він щільний, він характерний, він точно нікому, не кожному сподобається. Мабуть, він навіть і не буде компліментарним, бо за рахунок цієї бальзамічності, можливо, в когось з якимись мазями, навіть тут ще й тубероза, так, яка інколи викликає, хоча я кажу, що вона мені тут не лікарська, але якомусь носу, можливо, цей натяк здасться лікарським. Тобто я дуже довго можу про нього говорити. Я точно знаю, що до нього підступатися треба не один раз. І я точно знаю, що якщо він вас підкорить, тобто підкорювати будете не ви його, а саме він вас, ви будете давати йому багато шансів, і врешті-решт цей парфум вас може підкорити, цей аромат, то він стане чи не одним з найулюбленіших, ну, принаймні у Форд. Так в мене сталося з ним. Дуже його люблю, дуже під настрій. Тобто це такий дійсно кокон, в який хочеться загорнутися, теплий, Кокон, який відсторонює вас від зовнішнього світу. Гарячі, дійсно гарячі бальзами з туберозою м'ясистою і з жирним кремовим кокосом. Дуже незвичайно, дуже самобутньо і от прям, знаєте, по-фордівськи. Отут Форд, сам бренд, так, парфумери дали волю собі, щоб орієнтуватися не на маркетинг, а саме на характер бренду, так, на те, якими провокаційними вони хочуть бути. Тут нічого маркетингового нема, окрім вигляду флакону. Дуже специфічний аромат. Далі. В мене два швейцарських бренди, і постає питання, де ви їх можете затестити. Не знаю, мені здається, що вони будуть все більше і більше зараз популярні. Вони стають на полички вже європейських магазинів, не знаю, чи вони вже представлені в Україні. Принаймні, один з них дуже популярний в Європі, він, мені здається, онлайн, так точно в багатьох магазинах представлений, це Thomas de Monaco Raw Gold. Замовила я собі від Levant, тому що в мене аж два від Levant липи Соль Сальгадо. І хоч, незважаючи на те, що мені їх екзотична ліана про зелень не сподобалася в Адвенті, тобто дуже гарно зроблений, якісний зроблений. В нього всі парфуми зроблені якісно, з якісних інгредієнтів, тому і коштують немало. І вони ні на що не схожі, вони також дуже оригінальні, самобутні. І я знала, що навіть якщо мені не сподобається сам аромат, то я точно хочу познайомитися з цим парфумом. На нього, знову ж таки, відгуки або дуже не подобаються, або це найкраще, що взагалі останнім часом люди пробували. І я подумала, що якщо вже сподобається, то мені точно треба від Levant, а не семпл. Про що Raw Gold? Raw Gold про мед, про бальзамічний такий також тянучий, тягучий, темний мед. Дуже гарно зроблений парфум, і це не мій парфум. Незважаючи на те, що я люблю мед, тут забагато бальзамічності для мене. От те, що я сказала на початку відео, що я на ви з бальзамічними нотами, в принципі, з цим профілем бальзамічності, тягучості, такої сиропності в парфумах. Але інколи, от як, наприклад, в Soleil de Feu, от мені сприймає, і це для мене дуже гарно, дуже так навіть addictive, так? Хочеться його весь час на собі відчувати. З Raw Gold не сталося магії за рахунок цієї активної бальзамічності, але якщо я абстрагуюся від своїх особистих вподобань, це дуже гарний парфум. Якщо ви досліджуєте ноту меду, то вам хоча б треба семпл познайомитися, щоб дізнатися, який ще мед буває. Це дуже нетиповий мед. Він починається не медово, він починається, якщо от не дивитись на піраміду, я не дивилась спочатку на піраміду, мені було просто цікаво спробувати, я чула, що багато людей в захваті, мені цікаво було, як для мене прозвучить цей парфум. Він розкрився також майже туберозністю якоюсь. Я не очікувала тут почути туберозу, причому таку якусь класичну, знаєте, як класичні, трохи олдскульні французькі парфуми. Потім ця квітковість пішла і вийшов мед, от бальзамічний мед. Все, що <laughs> я можу про цей парфум сказати, дуже гарно, якісно зроблений бальзамічний мед з трохи таким класичним відтінками квітковості. Ось так. Розпилювати в цій кімнаті, знову ж не буду зараз, тому що, хоча дуже хочеться ще раз відчути оце, знаєте, це багатство нот, як він грає, він дійсно змінюється, він дійсно грає, цей парфум, він об'ємний, але не буду, бо дуже він шлейфовий, дуже гучний, тобто він не щільний, знаєте, не такий щільний, гучний, шлейфовий, як от просто сучасні парфуми. Він за рахунок своєї от якості, так, і за рахунок цієї медової бальзамічності. Це не солодко. Це можна сказати, що тут відчувається сиропність, але це як сиропність якоїсь от природньої смоли з дерева, так, якоїсь рослини. Тобто це не сиропність десерту, не цукрова сиропність. Дуже цікавий мед, бальзамічний мед нестандартний. І мій улюбленець серед суто бальзамічних, якщо це я все ж таки сприймаю як, перш за все, туберозний парфум, як бальзамічну туберозу, то якщо взяти суто бальзамічні ноти, це ось Quandoley, це вигадане слово від Maison Noir. Швейцарський бренд, як я вже сказала, він також стає вже на полиці європейських магазинів, можливо, одного дня також дійде до українських полиць, можливо, десь в розбірі вже є. І перш за все, найпопулярніший в них Somnia, який про амбродеревину і ваніль. Але я вам раджу звернути ось на цей І якщо ми подивимося на піраміду, то все стає ясно, що це про бальзамічність, про таку яскраву сиропну бальзамічність, і може налякати. Бо тут іланг, тут стіракс, тут лабданум, бензоїн, ладан, уд, і ще й оливку додали. І зразу так здається, що це щось таке дике, щось таке неможливо його осягти і приборкати, але насправді ні, насправді це найносибельніший бальзамічний парфум, який я знаю. Бо дійсно, в чому проблема бальзамічних парфумів? В тому, що зараз я складу <laughs> думки докупу, в тому, що зазвичай їх роблять або занадто сиропними, або занадто багато цієї удової деревини, такої нам або незрозумілої, або яку важко підкорити, так, приборкати нашим носам. А ось тут, незважаючи на оце поєднання таких потужних бальзамічно-спецієвих, не спецієвих, смолистих нот, воно сприймається як дуже носибельне, дуже виважене. Так, тут є солодкість смол, бензоїна солодкість, мабуть, ілангова, мабуть, солодкість. Ну, я так здогадуюсь, що може давати солодкість. Але оці всі інші лабданум, що там стіракс, навіть оливка, вони якось так врівноважують цю солодкість. Воно звучить дуже сучасно. Якщо Raw Gold дійсно звучить трохи олдскульно, то трошки дивно, це для таких вже, знаєте, носів, які хочуть пахнути точно не як усі, в яких особливі якісь вимоги до парфумів. То це дуже носибельне. Так, ви знову ж таки будете пахнути точно не як усі, але це дуже носибельне і це приємне. Це така смолистість бальзамічна, м'яка, яку хочеться вдихати, в якій тобі комфортно, в якій тобі навіть трохи радісно, ну, бо бензоїн взагалі така позитивна солодкість, але інколи вона мені дуже от сиропить, дуже така цукрова, а тут за рахунок цієї збалансованості і смол, і бальзамів, воно дуже виважено звучить і нічого не дратує, ніяка нота тут не випирає, не кричить, і воно, знаєте, не сідає дуже так щільно, що вам хочеться вдихнути свіжого повітря. Все дуже виважено. Ось найносибельніший бальзамічний парфум. Якщо ви навіть не любите бальзамічні парфуми, можливо, ви його навіть такими не сприймете. Повторюсь, це звучить дуже сучасно. Ось така була моя трійка парфумів про бальзами, які мене вразили, які б я дуже радила вам розносити, спробувати, дати їм шанс зрозуміти їх або хоча б познайомитися, і точно вони вас Байдужими не залишать, це точно. І от всі три дуже якісно звучать. От немає в мене ніяких питань. Якщо до Somnia від Maison Noir в мене є питання щодо амбродеревини, хоча особисто вона мені там не особливо заважає, ну, так, знаєте, під питанням, то в цьому парфумі геть, геть без питань, все виважено, все гарно, все сучасно. По стійкості, звичайно, що Raw Gold і Soleil de Feu просто там 10 годин. Особливо Soleil de Feu, Raw Gold, ну, можливо, так, не 10, 6-8 годин, добре. Ну, скільки нанести. Я дуже помірно їх наношу, бо вони дуже потужні. Soleil de Feu взагалі одне нанесення, Raw Gold можна два нанесення, щоб 8 годин трималося, а Maison Noir, в принципі, також непогана стійкість, також, можливо, 6 годин. І мені здається, що з ним неможливо перебільшити, тому що, ну, він кількість нанесень не додає потужності парфуму, а воно, скоріш, додає стійкості. Ось це той випадок, коли важко з ним переборщити. Я сподіваюся, вам було цікаво, почули щось нове, і я вас обіймаю, бережіть себе, бувайте!